Вітаю! Мене звати Юлія і ви на каналі Вишивальний тигдик. Судячи з першого кадру, ви розумієте, чому так називається мій канал, бо в мене є котики п'ять штук, собаня одна штука, і якось так вийшло, що в мене ще є сич. Тому звуки можуть бути, ну, дуже цікаві. Ось, давайте приберемо кицьку з кадру, і я почну. Трішечки розповім про себе та покажу вам всі свої начаті процеси. В мене їх, ну, і не багато, і не мало. Зараз все вам покажу. І так, кицька пішла гуляти, кошмарити інших кицьок, можливо, ще буде трішечки мене кошмарити. У кадрі у нас перша робота, і перш ніж я розпочну розповідати про свої роботи, хотіла би трішки розповісти про себе та ще хотіла би зауважити одну річ. Я сказала, що в мене живе сич. Хочу відразу повідомити, я його не крала, не купувала, нічого такого, я його врятувала, я його отримала напівживим. Тому, якщо, щоб ніхто не переживав, що я погана людина і краду пташок заради свого задоволення, то це не так. Добре. Мене звати Юлія, як я вже казала, мені тридцять один рік, я проживаю у місті Дніпрі. Вишиваю я не так давно, в принципі, почала я вишивати з початку повномасштабного вторгнення. До цього я вишивала бісером не один рік, а коли почалось те, що почалось, я вирішила почати вишивати хрестиком. Хрестиком я до цього вишивала тільки один раз в житті на, е, у школі на уроках праці. І я скажу чесно, мені взагалі не сподобалось. Я думала, що я більше ніколи не буду вишивати хрестиком, тому що, ну, я до сих пір пам'ятаю, як я плювалась, і це була єдиний вид рукоділля, за котрий я отримала погану оцінку, тому що я просто не могла себе змусити сісти повишивати. Мені капець як не сподобалось, але, ну, так буває. Тепер мені подобається і дуже. Ось так. Ще я навчалась на дизайнера схем у Анастасії Солошенко. Я залишу посилання на свою сторінку More Than Cross Stitch. Мені дуже подобалось робити схеми, це дуже цікаво. Настя нас дуже класно всьому навчала. Я малювала схеми, і я навіть скажу, що я мріяла, і навіть не тільки мріяла, я почала готуватись до Handmade Expo. Я хоч, у мене були дуже цікаві ідеї, з чим туди поїхати, але так трапилось, що Я потрапила під ракетний обстріл і опинилась у лікарні. Ну і, звичайно, вже нікуди я не поїхала. Після цього ще там, будучи у лікарні, я трішечки малювала. По поверненню додому я навіть спробувала зробити декілька схем багатоколірок. Вони також є там в інстаграмі на сторінці, вони безкоштовні. Якщо комусь сподобається, напишіть, я вам скину без проблем. І все. І після цього я дуже довго вже не малювала, мені не хотілося, мені не було цікаво. В принципі, мені не дуже багато чого хотілося. Але все проходить. І зараз я знов відчуваю натхнення, мені хочеться знову малювати, мені хочеться повернутися до проєкту, котрий я планувала на Handmade Expo. І, в принципі, я вирішила почати зі свого рукодільного каналу. Розповісти про себе, показати свої роботи, і там, може, я зловлю натхнення і повернусь до цього справи. Отож бо, повертаємось до моєї вишивки. Перше, що ви бачите, це оці три з половиною хрестики. Це безкоштовна схема, яка є на Fantastitch, котик. Я не пам'ятаю, як там назва цього. Котик з'явився в мене дуже цікаво, я розгепала свій телефон, а вишивати мені хотілося, тому я віджала телефон у чоловіка, скачала туди Fantastitch і почала вишивати цю кицьку. Я буду прев'юшечки виводити на екран, тому що я їх не роздруковувала, а окремо планшету в мене немає, щоб показати вам з програмульки. А, до речі, я буду розповідати, але не про всі роботи, в мене будуть відсотки, тому що я вишивала по крякнутій сайгі, і коли розбила телефон, ну, то я ще не все повернула до того, як воно було, коротше кажучи. Тому скільки тут відсоточків я не підскажу, але таке кріповий писочок вже вимальовується. Це буде киця. Далі. Далі в нас багатоколірка. Туманний вечір я купувала у Катрусиних рукоділок. Це рестарт. А зараз я покажу, що в мене було. Ось тільки я вишила. Тут досить багато, але я трішки, коротше, погану канву купила, якщо бачите. Я не знаю, що це за канва двадцятого аккаунту. Хотілося міленьку. І я хотіла напівхрестиком вишивати, але коли канву отримала, вона жахливої якості, вона розповзається, півхрестики провалюються. Я почала вишивати хрестом, вишивала, вишивала. Потім деякий час, довгий час я не вишивала її взагалі, і коли повернулась, я на неї подивилась і зрозуміла, що не хочу.
Не хочу, хоч і багато вишито, і жаба мене давила, але ні, я вирішила зробити рестарт. Рестарт я зробила на хардангері двадцять другого каунту і на півхрестику. От тепер мені подобається. Тут в нас сім цілих вісімдесят три відсотки, але по факту трішки більше, тому що я не всі е, відмітила ці стежочечки. Трішечки-трішечки тут буде більше. Вишиваю ось на такому етапі. Ця робота в мене починала вишивати я її на бажання. Вона мені дуже-дуже подобається. І от, от я її на, на, на неї дивлюсь, і це, можна сказати, саме той кадр, котрого я бажаю. Дуже гарна робота, прев'юшечка також буде на екрані. Так, йдемо далі. Це в мене барашки. Барашки від Little House Needlework. Це також був рестарт. Я вам так скажу, це був процес лікарняний. Щоб не здуріти, у лікарні я скачала цю схему з інтернету, мама принесла мені ниточки такі в пакетику, там невідомих виробників, все, що було, канву, і я почала вишивати. Зараз покажу, скільки там було. Ось так. Ось так я вишивала. Коли вже пройшов той сумний час, я вирішила повернутися до цієї роботи. Я зрозуміла, що мені не подобається основа. Кольори я брала не за ключем, а я, які були. Я зрозуміла, що мені ну, не дуже подобається. Я вирішила зробити рестарт. З цієї вишивки я хочу зробити подушку декоративну. Я трішки змінила, як ці квадратики тут розміщені. А, так, тканинка в мене ручного фарбування тридцять шостого каунту. Фарбувала мені її матуся. Вона така, як імбирний пряничок кольору і трішечки сірого. Ось, тут вже третя барашечка вишивається. Тут погано чути, ви бачите, ну, це процес, я не захотіла його дуже сильно розпрялувати. Тут в нас зараз двадцять один з половиною відсоточок. Вони такі класні, я не знаю, я обожнюю барашки, ну, бачите, барашки – то моя слабкість. Все, що я бачу з барашками, мені потрібно. Ну, ось так, тут ниточки всі по ключу, як було вказано, все вишиваю. Тобто це буде така довгенька подушечка. Ну, вона ж декоративна, тому я вирішила, що вона може бути будь-якої форми. Далі.
Далі в нас Hobbit House від Cottage Garden. Тут в нас шістдесят дев'ять і два відсотки. Хобіт – то моя слабкість. Вперше я побачила цю роботу, здається, у Busy Bee Stitcher. В'їжджала, піщала, мені це дуже потрібно було, тому що, ну як це, будиночок Хобіта в мене немає. Ось тепер є. Тут ниточки також всі по ключу, і буде ще одна ниточка з переходами ручного фарбування. Я її ще не купила, не дійду до рукодільного сундучка, треба придбати. Дуже проста схема. Тут всі ниточки, окрім однієї, це ді ем сі. Тобто, ну, одна ниточка — це ні про що, як проти подібні схеми, де є що у ключі, вони всі такого ручного фарбування. Дуже гарна схема, вона така соковита, вона така казкова. Ну, що тут казати? Гарнюня. Я сподіваюся, найближчим часом її фінішувати. Ось, і буду оформлювати. Хочу, мабуть, не знаю. В принципі, вона йде тут, бордюрчик йде квадратний. Подивлюсь, може в квадратну, може в круглу рамочку запхну. Ось така. Далі в нас лимонний семпл, семплер від Єрмакової. А, мені він не потрібен був, мені він не, ну, він мені подобався, він гарний, все, без проблем. А, але якось я не люблю жовті кольори, а, лимони це також не дуже моє. Поки у дівчинки я на каналі не почула, а, що вишивала, хтось вишивав цю схему і ці плиточки, ось я побачу, ближче покажу, вишиті бісером. І все, от тоді мені потрібно було дуже сильно. Прям ну капець. Летіла я далі, далі, ніж бачила. Почала я цю роботу, вона не буде на п'яльцях, я також зганяю у фундучок, куплю раму, тому що ну, з бісером не вийде вишивати на п'яльцях. Але, якщо чесно, я не знаю, я таке не знайшла у Єрмакової на сторінці а, якісь фотографії, відшивав, я не знаю, як там пришивали бісер. бісер. Тобто я підібрала, мені все подобається, але мені дуже, дуже подобається, як він вкладається. Тобто, можливо, потрібно випороти і пришити його хрестиком, а, або, може, проміжки просто зашити, і він тоді буде рівніший. Поки що не знаю, не вирішила. Буду дивитись. По відсоточкам я також не скажу, тому що я поки що не вишивала цей процес, тому я не знаю, не рахувала, скільки там відсоточків. Але мені дуже подобається. От варіант, що плиточка бісером, це геніально. Ну, це просто капець, як красиво. Хочеться вишити цю роботу.
В принципі, ось так. А, так, канва тут чотирнадцятого аккаунту. Мені також її матуська фарбувала. Ну, така трішечки бежевенька, ну, щоб просто не біла. Така. На хобіці, до речі, також мамуся мені фарбувала тканинку. Це в нас Аїда вісімнадцятого каунту. Також така біжево-сиренька. Мені, я попросила, мені пофарбували. Ось так. Далі. Боже, барашечка впала, вибачаюсь. Встань. Далі в нас робота від Dimensions. Я її вишиваю повністю по набору. Все просто, ну, я вам ставлю також картиночку, бо не хочу вставати, тащити цю обкладинку, ниточки, все, весь набір. А, тут два коника будуть. Мама, конячка та дитинка конячка. Я чомусь вирішила, <laughs> не знаю чому, що це моя мамця і я. Мамця до сих пір мене питає, чому я в неї асоціюю, її асоціюю з конякою. Не питайте. Я вважаю, що це мамця і я. Набір я цей купувала у дівчинки у розхом'ячці, тому що коли мені припекло, вона була знята... Боже, барашечка моя бідна падає. Е, знята з виробництва, і тоді про повернення ще ніхто не чув цього набору, що знову його зроблять. Я у дівчинки купила цей новий, ну, набір новий, запакований. Дорогі, блін, зараза на ці набори. Я чуть не плакала, коли віддавала за нього ті гроші. Але ну що, ну мені так горіло, що я ну, ну, жити не могла. Воно мені потрібно було і все, хоч ти трісни. Класний набір. Він дуже легко вишивається. Навіть той півхрест, мені все ок, я беру таку голку, як бревно, і спокійно собі вишиваю, і все нормально. Воно рівненьке, нічого не покосило. Ну так, трішечки є, але тут я, скоріш за все, п'яльцем його коли тянула, трішечки підтягнула. Так, все добре. Конячок я залишила на солоденьке. Ось. Скачаю заново свій перенабір, я у дівчинки замовляла, і буду знову вишивати. Також мені дуже хочеться завершити цей набір. Він дуже-дуже гарний, мені дуже подобається. Канва ця з набору, вона, звичайно, була ну, така дубова, нібито пластикова. Але я її трішечки покупала у тазіку, і все, все нормально, все прекрасно вишивається, все ок.
Далі. Моя любов з першого погляду. Це в нас корівка від Теї Гуверньор. Я вишиваю її не по набору. Цю схему я також скачала. Я просто десь випадково я її побачила і все. Мені вже ниточка. Мені горіло, я кинула все, тому що, ну, в принципі, якась типу, сільська тематика мені, ну, дуже подобається. Ці корівки, кози, гуси, курки, все мені це потрібно. Хоча всі дивуються, я, ну, я ніколи не жила у селі. І на, там, на літо у село мене ніколи не відправляли. У нас, в принципі, ну, немає. Ну, є родичі з села, але я з ними ніколи не спілкувалась, тому в селі я ніколи не була. Але ця тематика, ну, мені дуже капець як подобається. Ось майже вся корівка готова. Отут писочок треба довишивати, і знизу потрібно довишивати травичку. І, в принципі, все, вона готова. Тут, мені здається, навіть беку не було і не буде. Але це не точно. Ну, коротше, вона така класна. Вона, ну, просто як жива. Ця дубця така. Боже, яка в неї соковита ця дубця. Капець. По відсоточкам я також не підскажу, бо після того, як купила новий телефон, я ще не вишивала, тому прогресу не знаю. І, в принципі, остання моя робота. Мініатюрочка. Це от такий пацючок. Його погано видно, бо він не добеканий. Це пацючок від Світлани Немирицької. Тут сімдесят три з половиною відсоточки вже готова. Тут трішечки чашечку потрібно доробити і бек. І все, тут все є. Це не перший пацючок, котрого я вишила, вони мені капець як подобаються. Вони такі маленькі, вони такі смішні. Ось, класні. Тут дрібний бек, але ну, я взагалі не бачу проблем його вишити. Він дуже легко йде. Можна брати або бісерну голочку взагалі. Хоча я вишиваю звичайною, так, ну, той, що і хрестики я вишила, ось я вишиваю пацючка. В принципі, все прекрасно. Так, і це всі мої роботи початі. Я їх не порахувала, ну зараз порахуємо. Нарахувала по блокнотику сім розпочатих робіт. Ну, це як для мене, то забагато, тому що коли я тільки-тільки почала вишивати, моя найперша робота, це коли був жах, це послухай і ніколи, ніколи так не роби. Але це <laughs> була багатоколірка, і я не знала, що таке багатоколірка.
Я цього не розуміла, я не знала, що це буде багатоколірка. Ну, довга така цікава історія. Ось я її вишивала тільки її одну, трішки більше року. Потім я почала іншу багатоколірку, це від Катрусі. А потім якось цей вишивальний Ютуб, у всіх так багато робот, і потім я там той цей Dimensions мені якось припекло, потім коровку побачила, і так пішло, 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 але ну, мені не подобається така. Це для мене забагато. Я дуже сумую, що це вони лежать, я ж не можу всі одночасно вишивати. Мені б оце так декілька робіт і ок, і було би добре. Тому, в принципі, всі маленькі я хочу позавершувати. Зрозуміло, що багатоколірку тут я не завершу дуже швидко. А от такі маленькі, вони вже майже готові. Я хочу їх позавершувати, тому що ну, великі роботи вони лежать, вони гарні, я хочу їх вишити і буду їх просувати до фінішу. Ну, я розумію, що щось маленьке все одно потім розпочну, але то вже то таке. То о, дівчата погано на нас впливають з Ютубу, у котрих так багато розпочатих процесів. І я також не можу втриматись. Ну, в принципі, це всі мої розпочаті процеси. Ось. Я сподіваюся, вам це відео сподобається. Я хочу і думаю, що може все воно таки вийде, і буду знімати далі відео. Як я буду знімати, я не підскажу. Ну, тобто це буде щось по типу там, щоденника, буднів. Але вишиваю я не так, щоб дуже супер багато. У мене є ще робота, плюс мої тут тваринки, їх потрібно за ними прибирати, вдома потрібно готувати і так далі. Тому сказати, що дуже багато я вишиваю, то ні. Я почну знімати, а там подивимось, як воно буде зручно, як воно в нас збирається. Це буде тиждень, це буде два тижні, або це, можливо, буде там раз на місяць виходити. Поки що не знаю, але я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Можливо, вам було б щось цікаво почути від мене, то напишіть в коментарях. Я не знаю, <laughs> побачить це відео взагалі хоч хтось, але, ну, можливо. Дякую вам велике за перегляд, за вподобайку або, можливо, за якийсь коментар. І до наступних зустрічей!